Я давно обіцяла зняти відео того, які чудові вірші пише один із наших воїнів, і пише він їх прямо там, на фронті. Зараз переді мною на екрані один із самих свіжих, самих нових його творінь. І я вирішила не відкладати все в довгий ящик і прочитати його для вас. Ми не за владу сьогодні воюємо, а за батьківські рідні могили. Не за тих, хто у кріслах життям ризикуємо, а за волю і честь України. За землю свою, за народ і родину, за гори карпатські, ліси і лани, за кращу у світі свою батьківщину воюють на сході держави сини. А коли з перемогою прийдемо додому, то розженемо державних злодюг. На слово ми вже не вірим нікому. Обіцянки пусті, не сприймаємо на слух. Втомилися ми від брехні і балачок. Державі потрібні конкретні діла. Не хочемо ми ні від кого подачок. Для нас головне, щоб держава жила. Україну свою ми поставим на ноги. Вона європейська велика держава. Для неї здобуті в боях перемоги. Наше життя, наша честь, наша слава. Ми побудуємо таку Україну, про яку мріяв великий Тарас. Вільну, могутню, соборну країну. І більшого щастя немає для нас. Щиро дякую тобі, наш чудовий авторе, наш Серпень. Нехай береже вас всіх Бог. Ми віримо вам, довіряємо і чекаємо з перемогою, щоб всі повернулися до своїх домівок, до своїх коханих і до своїх дітей.